Номер триста сорок вісім. Запиши в копійках. Перше три гривні. Ми знаємо, що одна гривня дорівнює сто копійок. А в трьох гривнях, значить три помножити на сто, дорівнює триста копійок. Наступне двадцять п'ять гривень п'ять копійок. двадцять п'ять гривень п'ять копійок дорівнює. двадцять п'ять гривень це е, множимо на сто, це буде дві тисячі п'ятсот копійок, і ще п'ять, значить буде дві тисячі п'ятсот п'ять копійок. Далі десять гривень п'ять копійок. десять гривень множимо на сто, буде тисяча і п'ять тисяч п'ять копійок. Так, тепер порівняй. тисяча п'ятсот десять копійок і п'ятнадцять гривень десять копійок. десять копійок. Так. п'ятнадцять гривень десять копійок – це в нас скільки копійок? п'ятнадцять гривень – це у нас тисяча п'ятсот копійок і ще десять копійок – тисяча п'ятсот десять копійок. І тут тисяча п'ятсот десять копійок. Значить, ставимо знак дорівнює. Далі три тонни п'ятдесят кілограмів і вісім центнерів дев'яносто кілограмів. вісім центнерів дев'яносто кілограмів. Якщо перевести в кілограми, то це буде три тонни п'ятдесят кілограмів, це у нас буде три тисячі п'ятдесят кілограмів, а вісім центнерів дев'яносто кілограмів – це вісімсот дев'яносто кілограмів. То тепер ми бачимо, порівнювати можна тільки е, однакові величини. Тепер ми бачимо, що е, в нас три тисячі п'ятдесят більше, ніж вісімсот дев'яносто кілограмів. Значить, і три тонни п'ятдесят кілограмів буде більше, ніж вісім центнерів дев'яносто кілограмів. Все, молодці, завдання виконали.